Для мене Тесла – це машина і смартфон на колесах. Якщо на рахунок машини є дуже багато недоліків, про які ми поговоримо в іншому випуску, то на рахунок технологій тут все дуже добре. Цією тачкою ви можете повністю керувати з одного планшету. В цій вкладці ми бачимо режими прискорення спокійно і спорт. Спокійно для повсякденного життя, спорт – це якщо ви хочете когось нагнути.
Нумо, погнали!
Якщо ти відкриєш двері свого гольфа і порахуєш кількість кнопок на кермі, ти зрозумієш, що в цій Теслі в загальному у всій машині кнопок менше. А якщо ти скажеш, що планшет – це не технології, то є телефон. За натиском однієї кнопки ти можеш викликати цю машину без водія, щоб вона сама під'їхала і підібрала тебе біля входу в магазин. Того давайте ми натискаємо цю кнопку. Дивіться, вона сама зараз заводиться і здає назад. Таке твоя БМВ вміє, я сумніваюсь. Тому заварюйте собі чаю, беріть печенько і дивіться, тому що цей випуск буде дуже цікавий і технологічний. Let's go! Давайте пройдемося по фішках. По-перше, по основному меню. Керування автомобілем відбувається повністю з планшету. І навіть така штука, як налаштувати дзеркала, підняти руль, опустити, це все відбувається тут. Наступна вкладка – педалі і кермування. В цій вкладці ми бачимо режими прискорення спокійно і спорт. Спокійно для повсякденного життя, спорт – це якщо ви хочете когось нагнути. Раз, два, три, погнали. Ух, йоперний театр! Тулить нормально. До речі, тут є режим рекуперації. І дивіться, я зараз не тисну гальма, але машина сама зупиняється повністю. Дивись. От ми можемо зараз навіть в ноль стати, просто подивись. Як їхали ми десь з 120 до 20, ми зупинилися буквально за метрів там 500. Це так само дуже цікава фішка, того що при рекуперації машина потрошки заряджається. І плюс дуже прикольна фішка, того що в машини взагалі не стараються колодки. Тобто, якщо у мене на XC треба було там раз в 40-50 тисяч міняти, то тут, мені здається, після 100 тисяч вони будуть практично як нові, бо я тормоза взагалі не використовую, тільки рекуперація. Режим зупинки, про що я говорив, режим рекуперації. Відповідно, у мене стоїть максимальний, машина тільки відпускаєте, різко гальмує і відбувається рекуперація. А тут також можна поставити середній, грубо кажучи, і мінімальний, це буде так само, як на бензиновій машині. Ви відпустили педальку, машина далі котиться. Знаєте, коли я заїжджаю на Теслі на заправку, у мене таке відчуття, що я приїжджаю десь в якийсь чорний район, а я білий, і мені хочуть дати пизди тут всі. А коли я заїжджаю на зарядку на Теслі, то в мене відчуття, що збираються всі люди, які щиро вірять, що вони взяли електричку для того, щоб зекономити. Але враховуючи, наскільки сильно падає ціна на електричку кожен рік, хлопці, це не так працює. Зарядкою, в принципі, все зрозуміло. Тут можна відкрити порт, і якщо б ми були в Америці, можна було б планувати зарядку, заїжджати на суперчарджери, які заряджають цю Теслу буквально там за 20 хвилин 30. Але ми не в Америці. Тут навіть от написано останній оплачений сеанс $8.62. Це Тесла навіть бачить, але, на жаль, у нас такого нема. До речі, про зарядку розкажу вам ще одну фішку, якою ви точно будете користуватися, коли у вас буде електромобіль. Найбільша проблема швидкісних зарядок, що ви ніколи не знаєте, коли ви приїдете, чи там хтось буде заряджатися, чи ні. І забронювати ви це не можете Ніде, окрім GO TO-U. Це мій рекомендаціон. Найкрутіше, що в білінгу GO TO-U є більше 400 тисяч зарядних станцій. І ви просто, зайшовши в додаток, можете вибрати найближчу зарядну станцію, яка є біля вас, і її зарезервувати на конкретну годину. Це просто шикарно. Наприклад, зараз я в Рівермолі, і в мене є зарезервована станція на півгодини. От мені якраз прийшло сповіщення, що моя резервація почалася, тому йдемо підключати. І кайф в тому, що все дуже просто. Ми приїхали в торговий центр, я просто поставив на резерв собі зарядну станцію. Я приїжджаю. У мене сил нема. А що таке? Я приїжджаю, знаючи, що точно у мене буде заброньоване місце, там, наприклад, на годину-півтори. Іть, оце пітон. <laughs> Просто. Іть, іть. Підключаю кабель в свою Теслу і в додатку запускаю зарядку. Розпочати заряджання. І найбільший кайф таких зарядних станцій в торговому центрі, що ви поставили тачку на зарядку, тут 120 кВт, того машина зарядиться десь за годинку. І за цей час ви просто гуляєте, йдете собі в магазини, купляєте продукти, вертаєтеся, і ви не витрачаєте час на те, щоб чекати, поки машина зарядиться. Ви просто зробили свої справи, сіли в машину і поїхали. Того GO TO-U білінг, який я рекомендую і яким я завжди користуюся. Того, якщо у вас є електромобіль або буде, обов'язково скачуйте. Автопілот. Як на мене, дуже цікава фішка Тесли, яка взагалі відкриває всю суть цієї електрички. І з одної сторони це дуже круто. В Америці взагалі є FSD, це Full Self-Driving. Він коштує 10 тисяч доларів, якщо я не помиляюся, при покупці автомобіля. І відповідно це така функція, яка дозволяє вам сідати в машину, в навігаторі вписувати, куди ви хочете поїхати, і просто отак от їхати. І машина вас буде вести сама, вона буде зупинятися на світлофорах, вона буде включати поворотники, повертати. Взагалі все, що тільки може. І в нас в Україні ця функція недоступна. Але не забуваємо, що ми живемо в Україні і є кулібіни, які за 1500 доларів можуть там в чіпі щось перепрошити, що вам не треба буде платити десятку баксів маску, а просто заплатити їм, і вони вам так зроблять, що машина буде мати оцей FSD. Я так само зробив прошивку своєї машини, чуть іншу, і заплатив 1500 доларів за те, щоб в мене було пришвидшення Acceleration Boost, щоб в мене була передмаксимальна версія автопілоту і щоб в мене працював Summon. Про це я розкажу пізніше, що таке Summon, але вам, впевнений, сподобається. В цій вкладці ми якраз налаштовуємо або круїз-контроль з врахуванням трафіку, або повністю автокермування. Це якраз оцей перед FSD стан. Тут ми вибираємо, як ми що будемо включати. Відповідно, в мене стоїть на два натискання цей FSD. І йдемо контроль світлофорів, знаків, навігація, зміна полоси і все в тому роді. Так само Summon. Summon – це дуже крута штука, якою ви керуєте з телефону. Ви, відповідно, можете машиною під'їжджати, від'їжджати. Також тут можна поставити допустиму похибку того, наскільки машина буде швидше їхати від того, як вона бачить на знаку. Наприклад, якщо знак 50, вона буде їхати умовно до 70 км на годину. І тут ці всі налаштування, що вона не дає вам відклонятися від полоси, що вона сама пригальмовує, якщо бачить машину і так далі. Це все тут є. І навіть деколи мене вже починає бісити, того, що коли ти ще без поворотника просто провіряєш, чи можна зробити обгін, вона починає тобі вертати назад тебе в полосу. Але з іншої сторони, навіть якщо ви заснете в ній, вона відповідно буде тримати вас в полосі, а потім сама зупиниться. Того, напевно, в цьому є і плюс. Але краще в Теслі не засинати.
Як працює автопілот? Ви просто на рычаг переключення передач два рази натискаєте вниз, і машина просить, щоб ви потримали руки на кермі, інакше вона буде пікати. І вона сама їде. Кожних 15 секунд вона просить вас легенько повернути руль, щоб вона зрозуміла, що ви на місці, і ви так само контролюєте ситуацію. Насправді я ще сам не дуже довіряю цьому автопілоту, того так і в принципі відбувається. Вона сама гальмує перед машинами, вона сама гальмує на світлофорах, якщо червоний, якщо зелений, сама стартує, вона чогось з'їжджає зараз з полоси, і отака от фігня стається, і я, до речі, не розумію чого. От, я знов поновив, знову вона побачила смугу. Коротше, як на мене, автопілот, як мінімум, в Україні ще не допилений в плані для використання в Україні, того що я бачив, що люди в Америці взагалі реально можуть пити каву, спати, і машина їх везе. Воно просить, щоб ви тримали поки що руки на рулі, і після цього ви можете відпускати. Як ви бачите, машина зчитує правила дорожнього руху. Мені здається, вона або по камерах бачить, або по GPS-навігатору. І відповідно вона їде за максимально дозволеною швидкістю. Кожних 15 секунд просить, щоб ви торкнулися керма, щоб машина бачила, що ви на місці. Я бачив, дуже багато людей ставлять тут яблука для того, щоб машина думала, що руки є на кермі, і взагалі не тримаються керма. Але я би так не ризикував, того що для мене автопілот ще не є найбезпечнішою історією, ну, яку придумала Тесла. Замки — це мега фіча, тому що ви можете як і карточкою користуватися, так і телефоном. Просто під телефон підшиваєте саме вашу машину в додатку Тесла, і все. Ви просто приходите, машина заводиться, і ви поїхали. І тут можна декілька цих ключів підшити, і можна підшити декілька профілів. Тобто машина буде знати, хто сідає, і відповідно воно буде підлаштовувати зразу дзеркала, кермо і сидіння під цю людину. Ну, тут можна подивитися взагалі, що ще є, кому цікаво. От розблокувати в режимі парковки, розблокувати двері водія і так далі, і так далі. Освітлення. Тут все, в принципі, дуже просто. Налаштування фар, екран, налаштування екрану, поїздки. Інформативна вкладка, щоб ви знали, який у вас розхід, але розхід вимірюється у ватт годин кілометрах. Отак. Тобто, наприклад, в мене середня витрата енергії 264 ватт години на кілометр. Це означає, що я витрачаю 26,4 кіловати на 100 кілометрів. Отак це працює. І можна глянути, що я вже на цій машині, це от я збив якраз коли купив, проїхав 2275 кілометрів, витратив 514 кіловат і середній в мене розхід 22,6 кіловати на 100 кілометрів. Навігація. Тут ми просто налаштовуємо те, як ми будемо планувати поїздку. Безпека. От це дуже цікава вкладка, того що тут є режим охорони. І якщо ми його включаємо, по-перше, машина буде сідати за ніч по 7%, і це дуже боляче. Але з іншої сторони, машина буде знімати все навколо.
Зараз лисичка вирішить зробити мені капость. Ось як вибігає. Чікс, погнали. Оба!
Тобто, якщо до вас хтось під'їхав, якщо вас хтось стукнув, якщо хтось спробував відкрити ручку, хтось пройшов попри машину, всі камери навколо знімають все. Відповідно, ви потім сідаєте, і машина жаліється. Було помічено, наприклад, там три об'єкти, і є три відео. І ви гортаєте і дивитеся, хто коли підходив, хто що робив. І саме цей режим ви можете так само дуже під себе налаштовувати. Наприклад, в мене налаштовано так, що коли є якась ситуація, яку би я хотів підзняти, я тисну на пікалку, і вона записує до там 5 хвилин і після. І відповідно я потім можу сісти, подивитися взагалі, що відбувалося на дорозі. Це такий собі відеореєстратор на максималках-максималках. До речі, відкриття бардачку я собі поставив на кнопку з керма, щоб Весь час не заходити в планшет. Я її затискаю, бардачок відкривається. І саме тут знаходиться ось флешка. І оцю флешку, відповідно, це, до речі, оригінальна тесловська. От вона як виглядає. Оце оригінальна тесловська флешка, і вона на 128 гігабайт. До речі, непогано, того що я думаю, що її можна просто весь час форматувати, коли все було окей. І на неї якраз записується вся ця історія. Тобто, в теорії, якщо ви попадаєте навіть, не дай Бог, в якусь аварію, вона все записує. І того, коли приїжджають машини з Америки вже биті в Україну, в нас люди завжди дістають цю флешку, включають і дивляться, як відбулася аварія. Не можу так говорити, але там відоси досить веселі. Такого я не бачив ніде. Тут на Теслі є режим автомийки. Заходимо в пошук і пишемо «автомийка» і включаємо цей режим. Найважливіше те, що лючок зарядки заблоковується і не відкривається від напору води. І також, що режим охорона виключається і машина не знімає все підряд, коли ви просто миєте машину. До речі, оці от мийки ICV найхіровіші мийки у Франківську. Я не знаю, як у вашому місті, це жесть. Піна хірова, і найгірше це оці копійки. Тобто вам треба просто купити оцю копійку і вставити, щоб помити машину. Ви не можете закинути, наприклад, 40 гривень, якщо ви хочете, або 60 вас, або 30, або 50. Пи***а. Тупо не мийте ніколи тут. Наступний режим – режим сервісу. Відповідно, тут все про машину, все, як ви її налаштовуєте. Все, ви можете тут налаштувати, як ви бачите, і фари, ви тут можете бачити тиск у ваших колесах, включити режим автомийки, про який я розказував, режим буксировки, сповіщення, все про колеса і шини. До речі, колеса так само треба вводити. Коли ви тут вибираєте, ви маєте вибрати, якого розміру у вас диски і резина, чи у вас зимова, чи літня. Програмне забезпечення. Ця вкладка більше для сервісного центру. Тут є вся інформація: VIN-код, пробіг, модель машини, підключений який автопілот, і все в тому роді. І обновлення. Це так само крута фішка Тесли, того що сюди приходять оновлення, які ви просто скачуєте, деякі потрібно скачувати через Wi-Fi, деякі можна навіть просто через LTE-шку, яка, до речі, також підключена в автомобілі. Є внизу слот, де ви підключаєте свою сім-карту, на якій є інтернет, і машина, як ви бачите, має, от в мене LTE-шка стоїть. Відповідно, для чого це? Зараз вам покажу. Інтернет тут, повірте, дуже потрібний, тому що ця машина без інтернету не є такою цікавою і близько. Ну а тепер переходимо до найцікавішого – карти. Окрема фішка Тесли, тому що тут ви вводите в навігації, куди ви хочете їхати, і вона прораховує вам маршрути. Ви тут вибираєте собі, чи там має бути умовно світлофори, вона має читати, чи зарядки показувати де. І найголовніше, що в мене, до речі, це вже прошито, воно прораховує по зарядках, як ви можете доїхати. Наприклад, ми вибираємо умовно, давай, Берлін. Їдемо на Берлін. <clears throat> І воно прораховує нам маршрут. Воно показує, що умовно ми доїдемо до першої зарядки в Польщі з мінус 42% заряду. Скільки того, що в мене зараз на машині, тільки 31% заряду. Якщо ми зарядимося нормально, воно нормально поїде. Фішка Навігації в тому, що вона прокладає вам навігацію через Tesla суперчарджери, і ви, в принципі, доїжджаєте весь час зарядженим. Тобто машина, коли бачить, що під'їжджає до суперчарджеру, прогріває батарею для того, щоб машина максимально брала електроенергію і найшвидше заряджалася. І, відповідно, от вона мені прорахувала, що я маю доїхати сюди, потім сюди, сюди. От, наприклад, до Берліну мені з Франківська 4 підзарядки буде потрібно. Ні, 3, перепрошую. Все. І я у Берліні. <laughs> Майже. Ну що ж, а тепер переходимо до найцікавішого – мультимедіа. І тут вона реально є. Спочатку кнопка, яка відкриває всю менюшку і, відповідно, її закриває. Далі кнопка з повідомленнями, якщо ви підключаєте телефон, воно буде все тут. Кнопка з дзвінками, відповідно, і Bluetooth. Тут все дуже просто і дуже зрозуміло. А тепер найцікавіше – це машина для того, щоб їздити в Мак. Ви спитаєте, чого? Того, що тут є Netflix, YouTube, Twitch, TikTok і ще якийсь там кайф. Ми просто реально, коли приїжджаємо, ми відкриваємо і дивимося. Включаємо, наприклад, містера Біста. І що вам скажу, воно не працює так швидко, як, наприклад, той самий iPad. Але коли ви хочете глянути, от воно прогружає і ніби показує непогано. Але коли воно прогрузить під інтернет нормально, то швидкість і плавність непогана. Також тут є Arcade. О, бля, англійць. <laughs> Arcade. Розваги. Їх тут є дуже багато. Це ігри. Наприклад, найпопулярніше, яку ви могли бачити – гонки. Є кібертрак є. <laughs> Коротше, щоб їхати, потрібно натискати газ або тормоз і керувати кермом. І якщо з газом і тормозом все, в принципі, окей, то з колесами не все так просто, того що ви крутите кермо і колеса стираються, бо вони також крутяться. Якщо ви будете десь на землі якійсь, то ви просто зробите яму, а якщо ви будете на асфальті або якомусь шутрі, ви просто постираєте собі колеса з такими іграми. Якщо б я так в реальності їздив, то, звісно, було б таке собі. Але мені тут керування, чесно кажучи, не дуже подобається. Я не можу їздити, я не знаю, як тут грають. Все, виключаємося. Якщо розібратися, тут ще багато є інших ігор, такі як Судоку, Cuphead навіть є. Ну, дуже багато інших ігор, які, в принципі, якщо вам дуже скучно заряджати машину, можете пограти. <laughs> Давай.
Угу.
<laughs> Антон Перну, ви чули? В той бокс є дуже багато цікавих фішок, на які насправді можна використовувати чисто для розваги. Наприклад, бумбокс. Ви можете писати прям якісь свої пісні в машині. Ви можете включити світлове шоу, яке, до речі, ми зараз ставимо. Вибір кольору, просто вибираєте колір своєї машини. Можна записувати щось в блокноті, малювати, можна зробити, що ваша машина взагалі на Марсі, можна включити режим Санти, і коли ви будете їхати під час включання поворотників, вона буде робити охо-хо. А ну давайте включимо. Отак ми будемо їхати. І от тепер отак виглядає моя машина. Це тепер Tesla Сани. От.
Це я включаю поворотники, і вона дзвонить як дзвіночки оленів. Також фішкою Тесли є те, що при включенні поворотників включається камера. Відповідно, коли ви перелаштовуєтеся з одної полоси на іншу, при включенні поворотників вам не обов'язково заглядати в дзеркало, того що ця штука, до речі, захоплює сліпі зони. Тобто ви можете прям побачити набагато більше, ніж в дзеркалі бокового виду. Правда, я ще не перевчився дивитися, я спочатку чекаю дзеркало, а потім вже дивлюся сюди. Така собі історія, але дуже зручна. Тут ще з цікавого є радіо, караоке, до речі, можна сидіти співати. I can buy myself flowers. Whoa! You can brush my hair, undress me everywhere. I'm a Barbie girl in a Barbie world. І також вкладка зі всіма функціями швидкого доступу, наприклад, клімат автомобіля, реєстратора камери. Також тут можна подивитися розхід електроенергії. Зараз обленерго приїде. Буде показники брати <laughs> з Тесли. Воно показує, як ви розряджаєте машину за швидко, де ви там більше використовуєте. От це моя крива заряджання, розряджання. Я, чесно кажучи, в цьому до кінця досі не розібрався. Якщо так подивитися, от тут був момент по ходу рекуперації. В загальному, от в середньому, от кіловат годинах, скільки ми розходимо. І також в кінці у вас є еквалайзер. Ним ви можете керувати повністю тональністю, балансом звуку і так далі. В принципі, стандартна тема, але звук, до речі, в Теслі дуже непоганий. Прям дуже-дуже непоганий. Ще одна мега гігантська і крута фішка Тесли – це додаток, який, до речі, на жаль, мало хто встановлює в Україні, тому що він недоступний. І там треба трошки з костелями через американський App Store скачувати його, але повірте, воно того варте. Для чого взагалі додаток? З нього ви можете робити все. Ви можете відкривати машину, закривати, розблоковувати, ви можете телефон використовувати як ключ, включати клімат-контроль, розігрівати машину перед тим, як ви будете виходити, або якщо це літо, навпаки охолоджувати. Тут можна все. І давайте пройдемося по головних фішках. Зверху в нас Tesla і є 4 кнопки, які, до речі, можна регулювати. Давайте ми зразу затиснемо, покажемо, що тут можна робити. Тут є кнопки, відповідно, відкриття, закриття, включення кондюка, відкриття переднього багажника, розмороження машини і ті, якими я не дуже користуюся. Далі можна відкрити лючок для зарядки, включити фари, пікнути. Також можна пернути, завести її, включити режим охорони, Summon, про що я зараз розкажу, відкрити задній багажник, відкрити дверку. До речі, дуже цікава функція. Якщо у вас замерзли ручки, а що, до речі, досить часто буває в Теслі, і ви не можете відкрити, ви просто натискаєте кнопку, і дверка сама відкривається. Ну і там ви вже включаєте, розморожуєте її, і вуаля. Дуже крута штука. І також кнопка вентиляції, під час якої відкриваються всі вікна на невелику відстань для того, щоб просто провітрити машину. Далі Controls. Ми відкриваємо цю вкладку і бачимо, що звідси ми можемо повністю керувати машиною. Відкрити багажник, відкрити машину, закрити машину, наприклад, отак класно, бац, я її закрив, відкрити задній багажник і відкрити лючок зарядки. І також тут у нас є бар, і ми можемо подивитися, коли вона останній раз вираховувала тиск в шинах, і подивитися, який відповідно він є. Клімат – ще одна цікава штука, і тут ви можете повністю керувати кліматом. Якщо ви сидите вдома і хочете прогріти машину, бо на дворі холодно, ви просто натискаєте ON, вона запускає його. І тут ви вже можете вибирати підігріви сидінь, ви можете їхню потужність міняти, до речі, підігріви дуже потужні, а підігрів керма і все в тому роді.
Якщо ми свайпнемо уверх, ми побачимо декілька ще функцій. Наприклад, Camp Mode – це для тих, хто хоче переночувати в машині, буде легесенько працювати кондиціонер, освіжуватись повітря і навіть, здається, підтримувати температуру. А Dog Mode – дуже крута штука, якщо у вас є собаки. В Америці це величезна проблема через те, що домашні тварини просто помирають в машині через жару. Тому створили Tesla Dog Mode. Ви залишаєте свою собаку всередині і на великому екрані пише: не переживайте, ваша собачка в порядку, кондиціонер включений. І відповідно собака сама собі сидить, кайфує, поки ви ходите по магазинах, і ніхто на вас поліцію не викличе. Того, якщо ваша жінка хоче залишитись в машині, ви можете включити цей режим і йти в магазин. Наступна вкладка Location, що так само немало важливо, тому що якщо ви забули, де ви припаркували свою машину, все дуже просто. Ви заходите і бачите її на карті. Мені здається, це дуже класна фіча, якщо ви збираєтесь кудись далеко їхати, або якщо ви даєте комусь свою тачку, ви завжди можете відслідковувати, де вона знаходиться, де вона припаркована, або чи вона кудись рухається взагалі і їде. Summon – функція, яка найцікавіша для мене, через те, що я люблю технології, і давайте глянемо, що воно робить. Воно, по-перше, зчитує, де машина, по-друге, ви можете або викликати машину до себе, або при парковці вперед або назад здавати просто з телефону, коли ніхто не сидить. Зараз я вам покажу, як це відбувається. В машині наразі нікого немає, того давайте ми натискаємо цю кнопку. Дивіться, вона сама зараз заводиться і здає назад. Це виглядає дуже жорстко. Тупо машина сама по собі. Чим мені ця функція не подобається, що чомусь саме в Україні вона не хоче ловити здалека. Тобто, якщо би я сидів вдома і хотів би погратися нею як машинкою, не вийшло. Треба стояти біля машини, там буквально метр-два від неї, і тоді вона буде їхати і реагувати на цю всю історію. Ну і, до речі, не можна близько стояти, бо вона нікуди не поїде. Давай реально проведемо експеримент зараз. Я чисто затисну, і як вона задалеко поїде? Чи вона доїде в кущі, чи ні? Чи воно мені здається, що вона просто зупиниться. Давай. Я буду тримати до останнього, чесно вам кажу, навіть якщо вона десь зараз в дерева заїде. Боже, яка вона обережна. Що є? Ну, йди в пизду. Є функція Go to Target. Це означає, що машина має знайти, де ви знаходитеся, і під'їхати прямо до вас. І в нас ця функція, на жаль, не працює. В Америці це дуже шикарна штука, якщо ви припаркували машину і ви стоїте з пакетами, з продуктами при виході з магазину, ви просто натискаєте кнопку, і машина сама з паркінгу виїжджає і під'їжджає до вас. Мені здається, це геніальна штука. Але в нас вона, походу, не працює і заборонена. Наступна функція – розклад. Ви просто можете поставити, коли ви плануєте зарядити машину, або коли ви плануєте взагалі їхати кудись, і вона розігріється перед тим, як ви прийдете. Якщо ви прям людина, яка живе по розкладу, якщо ви знаєте, що ви виїжджаєте умовно в 9 годині ранку кожного ранку, ви ставите в розкладі 9 години ранку, і ви приходите, завжди сідаєте в теплу машину, яка вже підігріта і готова їхати. А якщо ви кудись збираєтеся їхати на зарядку, ви можете поставити, щоб машина там за 20-30 хвилин до зарядки розігріла батарею, щоб машина повністю приймала максимальну кількість електроенергії, ну і відповідно з більшою швидкістю заряджалась. Security and Drive. Тут ви можете керувати всією безпекою Тесли, тут ви можете керувати доступом до Тесли з телефону, тут ви можете керувати режимом охорони. Charge Stats – це статистика по вашій зарядці, але, на жаль, воно знову ж таки в нас не підтримується, того що воно тільки Рахує зарядки з Tesla Supercharger. Upgrades, що можна купити в магазині Tesla наразі, в нас тільки це якась херня на дах. І сервіс. До речі, дуже крута штука в тій самій Америці або Європі, того що ви можете просто записатися на сервіс через телефон. І вам вона покаже, куди під'їхати, коли, що і як. В нас тільки кулібіни в гаражах. Ну і внизу ви можете бачити пробіг машини, модель машини, VIN-код машини і ще якісь незрозумілі цифри. Тому додаток на телефон для Тесли просто must have. Ну і для мене найбільш розйобніша історія, що ви не носите з собою ніякі ні ключі, ні карточку, яка йде від Тесли, а просто телефон. І через Bluetooth воно конектиться і розблоковує машину. І так само закриває. Ви вийшли з машини, просто закрили двері і пішли. Якщо телефон буде там далі, ніж 5 метрів від машини, машина сама автоматично закривається. Так само, коли ви підходите до машини, відкриваєте за ручку, машина відкривається. Це дуже круто, дуже зручно. От такий айфон на колесах я купив. Я впевнений, що досвід використання цього діла буде дуже цікавий. І давайте ми зустрінемося на цьому ж місці через 3 місяці з отаким от багажем знань. Я вам розкажу весь свій досвід, що таке Тесла, як нею користуватись і чи взагалі варто зараз переходити на електромобілі. Ну а щоб не пропустити це відео, потрібно знайти кнопку підписатись, яка знаходиться під цим відео, і це зробити. І також поставити лайк і написати коментар, того що, як на мене, таке відео і такий дорогий експеримент того вартували. Дякую, що додивились до цього моменту. Ну а з вами, як завжди, був Душенко. Зустрінемось, коли вийде нове відео. До зустрічі. Па!